Терористи обстріляли три села на Донеччині – Старобешеве, Новий Світ та Комсомольське. Десятки мирних мешканців загинули, зруйновано приватні будинки. Про це повідомив речник інформцентру РНБО Андрій Лисенко. Бойовики намагаються вирватися з Донецька і обстрілюють житлові квартали. Про ситуацію в зоні АТО далі Володимир Карабан.
Частина сил АТО передислоковується на позиції поблизу Маріуполя. В РНБО кажуть, існує ймовірність наступу терористів у цьому напрямку. В самому Маріуполі вже кілька днів черги на заправках. Місцеві жителі не припиняють масово виїжджати з міста.
Траса Новоазовськ-Маріуполь перебуває під контролем сил антитерористичної операції. Змішаними мобільними групами військових, правоохоронців та національних гвардійців організовано пости на найбільш небезпечних напрямках ймовірного руху супротивника в район Маріуполя. Наразі оперативна обстановка у самому Маріуполі спокійна та контрольована. Транспорт та підприємства міста працюють у звичайному режимі.
Триває операція за визволення Іловайська. Українські військові зайняли позиції в місті, але остаточно вибити терористів поки що не вдалося. Бої точаться просто серед житлових будинків.
Снайпер работает. С какой стороны?
З території Росії не припиняють обстрілювати населені пункти, підконтрольні терористам. Під обстріли знову потрапили Донецьк і Луганськ. Також розбомбили частину сіл.
Удар було нанесено по позиціям українських піхотинців неподалік населеного пункту Макарова. Крім цього, позиції та блокпости сил АТО було обстріляно поблизу населених пунктів Новосвітлівка, Вергунський роз'їзд. Двічі з застосуванням БМ-21 «Град» було обстріляно аеродром Донецьк.
Терористи не припиняють обстрілювати Новоазовськ. Стратегічно важливий об'єкт уже третій день під контролем сил АТО. На північ від Новоазовська захоплені села Маркіне, Ковське, Щербак, Клинкіне, Сєдова Василівка, Кузнеці та Рози Люксембург. З території Російської Федерації йдуть масовані артилерійські обстріли населених пунктів Гусельщикова, Сєдове, Обрив та Холодне. До зони АТО йде підкріплення разом із новою технікою. Сьогодні туди прибула перша оперативна бригада Нацгвардії України.
Смешанные чувства. С одной стороны, как домой едешь воевать, а с другой стороны, как защищать свою страну.
Всіх бойовий настрій, ну, гарно підготовлені нас, учебка пройшла. Тобто їдемо туди за перемогою, захищати український народ.
За останню добу сили АТО знищили 225 терористів. Також розбомбили частину техніки противника. Зокрема, 3 танки, 1 БТР, 2 установки «Град», 4 міномети та 1 установку «Смерч». Володимир Карабан, Перший національний.